ЧиЯПоганець, що не заповнила холодильник до повернення чоловіка з відрядження. Мій чоловік був у відрядженні за кордоном і на вихідних повернувся додому. Коли він повернувся, мене не було у місті. Я відвідувала друзів. Його невдоволення в тому, що він залишився без їжі. Для контексту, закупівлею продуктів здебільшого займаюсь я, приблизно дев'яносто відсотків, а він виконує свою частину інших домашніх справ. Зізнаюсь, холодильник не був забитий свіжими продуктами, тому що я не ходила у магазин того тижня. Однак можу запевнити, що і в морозилці було дещо з їжі, і в коморі були продукти, які можна було приготувати. Можливо, це не те, що він сподівався, але деякі варіанти були. До того ж, ми живемо у великому місті, де в пішій доступності повно продуктових магазинів і ресторанів. Знову ж таки, не найкращий варіант для виснажливого міжнародного перельоту, але все ж варіанти є. Спочатку це було не зовсім важливо, скоріше як жарт, але після його неодноразових ключових зауважень на мою адресу з цього приводу я дала відсіч, і тепер це перетворилося на справжню сварку. Ми обоє вперті люди. Зізнаюсь, було б непогано, якби я наповнила холодильник продуктами до його повернення з поїздки. Однак я сама працюю повний робочий день і вважаю, що ми обоє дорослі люди, здатні забезпечити себе їжею, коли інший зайнятий. Reddit висміяв чоловіка, є рідкісні коментарі на його підтримку, але вони не популярні. Тож, коментарі? От би чоловікам дали доступ до сімейних фінансів і дозволили самим закуповуватися. Дуже сподіваюся, що він не помер без голоду. Мало того, що бідолаха все відрядження провів без їжі, так йому потім ще й у вихідні довелося голодувати. Господи, потрібен закон, що дозволяє чоловікам ходити у магазин. Також потрібен і закони, що дозволяють носіям пенісів прибирати і доглядати за дітьми. Чоловіків потрібно супроводжувати у продуктовий, інакше вони заблукають. Навіщо забивати холодильник швидкопсувальними продуктами, якщо нікого не буде вдома? Він дорослий чоловік, який може взяти їжу на винос або приготувати щось з морозилки або комори. Звичайно, наявність свіжих продуктів – це чудово, але ти ж не його мама. Якщо вже йому це було так важко, він міг би попросити заздалегідь або купити щось сам. Вона навіть подбала про запаси у морозилці та коморі. Він мав бути вдячним за це. Ресторани і продуктові магазини в кроковій доступності, можна навіть з машини не виходити, і комора з морозилкою забиті, його реакція просто зашкалює. Яка драматична безпорадність в оточенні їжі, магазинів і ресторанів. А до твого повернення як він приготувався, якою їжею зустрічав тебе з твоєї поїздки? Дорослий мужик справляється з поїздками на роботу, але не в змозі знайти дорогу до продуктового магазину? Ти його дружина, яка працює повний робочий день, а не його особиста офіціантка. Він великий хлопчик і може розібратися, як розігріти їжу, як користуватися телефоном і замовляти доставку. Ти його дружина, не матуся, як би йому цього не хотілося. Здатний подорожувати один, але не здатний хоча б якийсь час потурбуватися про себе у рідному місті. Він дійсно нездатний або просто жалюгідний і самовпевнений.
Навіщо ти вийшла заміж за дитину, яка не вміє сама себе нагодувати? Ти що, його домробітниця? Було б мило, якби ти це зробила, але якщо ні, то не повинно бути ніяких претензій. Він коли-небудь робить для тебе такі турботливі речі. Він працював у відрядженні в чужій країні, а авторка просто тусувалася з друзями. Немає значення, що він дорослий і що вміє. Закупівля продуктів – обов'язок авторки, а вона знехтувала цим, щоб повеселитися з друзями. Якби його обов'язком було оплачувати електрику, і вона повернулася б до знеструмленого будинку, вона б на нього розлютилася. Якщо ти купуєш більшу частину продуктів, його очікування знайти після нічного перельоту у холодильнику щось смачненьке, цілком розумне, хоча б яйця і бекон. Якщо ти не збираєшся йти за продуктами, то треба було попередити його заздалегідь, щоб він міг захопити щось по дорозі додому, але повернутися додому втомленим і не знайти в холодильнику нічого підходящого для сніданку. Це дратує. Тобі що, байдужа людина, за якою ти заміжня? Мова не про те, що ти повинна бути матусею або служницею. Мова про турботу про людину, яку ти любиш. Сподіваюся. Хіба ти не цінуєш, коли він проявляє турботу про тебе? Сусіди по квартирі і то проявляли мені більше турботи. Ми з дружиною часто в роз'їздах у справах, повернення пізно вночі, виснажені зміни часових поясів, звичайна справа для нас обох. Тому кожен з нас, будучи вдома, поки інший відсутній, дбає про те, щоб у нього була улюблена їжа, яку легко приготувати для швидкого перекусу або повноцінної вечері. Ми обоє цінуємо можливість легко перекусити домашньою їжею перед душем і впасти спати. Більшість людей у цьому сабі глибоко нещасні. Думка про щасливе життя з представником протилежної статі, без пекучої ненависті абсолютно незрозуміла. Не знаю, у нас якось в сім'ї прийнято, якщо хтось приїжджає або здалеку, або там з якоїсь поїздки, потрібно приготувати смачно поїсти. Можливо, ну, не накривати там якісь великі поляни або щось, якоїсь картопельки з котлеткою, салатиком, щось таке перекусити швиденько, бо ти знаєш, що людина з дороги дуже голодна. І в основному у нас підлаштовується так, щоб коли людина приїхала, хтось був вдома, хто може їй це все швиденько підігріти, накрити стіл і щоб вона могла поїсти. Це не залежить від чоловічої, жіночої статі, просто у нас так прийнято в сім'ї. Навіть якщо людина не їде довго або просто була десь по справах, ти знаєш, що вона прийде, буде голодна, то стараєшся щось підготувати. І у нас, в принципі, завжди в холодильнику є таке, що можна швидко розігріти, навіть не в морозилці, бо в морозилці потрібно розморожувати, готувати і тому подібне, а саме в холодильнику або готова якась шаурма, або щось таке, коли ти розраховуєш, що ти зайнятий і не буде можливості приготувати. Це просто звичайна турбота. Вона могла б також купити якийсь уже готовий бокс з їжею, там або рис з м'яском, або щось таке, що можна просто максимально закинути в мікрохвильовку, підігріти і поїсти. Але Можливо, чоловік би і проти цього виступав якось, бо він хотів саме чогось домашнього або чогось якогось особливого. Якщо він дійсно хотів якоїсь такої мінімальної турботи у вигляді готової їжі, то я його розумію. Але якщо це були претензії, що вона обов'язково мала бути вдома, накрити йому там повністю весь шикарний стіл, тоді він поганець. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, що не приготував достатньо вечері? Сьогодні у дружини був запис на манікюр після роботи, тому дітей з дитячого садка забирав я. Коли я повернувся додому близько п'ятої тридцять, старша донька вже приготувала собі коробку mac and cheese. Оскільки на вечерю і так були заплановані mac and cheese і хот-доги, я приготував упаковку хот-догів і вирішив почекати, чи потрібно готувати ще mac and cheese. Ми всі поїли, і після їжі залишилася половина хот-дога і пару ложок макаронів із сиром. Перш ніж я встиг все прибрати, зателефонувала дружина і сказала, що їде додому. Я сказав їй, що ми щойно повечеряли, нічого не залишилося, і запитав, що вона хоче поїсти. Вона відповіла, що приготує собі щось сама, коли повернеться додому. Я запитав, чи вона впевнена, і вона відповіла так. Коли вона прийшла додому, то дуже засмутилася, що я не приготував достатньо їжі на всіх. Я запропонував приготувати ще mac and cheese і хот-догів, але вона відмовилась і почала дорікати мені, що я соціально незграбний, нічого не розумію і що мені потрібно було приготувати просто більше їжі. Так чи я поганець у цій ситуації? Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. Твоя пропозиція приготувати їжу була щирою чи тільки для галочки? І ти знав, що вона скаже «не турбуйся». Це поодинокий випадок чи закономірність? Хто зазвичай готує вечерю? Невже ти спочатку не знав, що однієї коробки замало? Автор. Пропозиція була щирою. Я збирався їй щось приготувати. Була ймовірність, що на манікюр пішла б година. Просто сьогодні ввечері його зробили швидко. Подібні ситуації траплялися і раніше, але не так часто. Може, раз на рік. Вона готує, напевно, чотири-п'ять разів на тиждень, а я два-три. Діти ще маленькі і їдять мало. Решту вечора вони не просили їсти, так що наїлися досхочу. Вона поводиться пасивно-агресивно. Ти запитав, вона відмовилась і розлютилася, що ти виконав її вказівку нічого не готувати. Якби вона говорила чесно замість цих ігор, то у неї була б їжа. Вона сказала саме те, що мала на увазі. Вона засмутилася через те, що автор не приготував достатньо їжі на всіх. Пізніше приготована їжа не вирішує цю проблему. Я не можу собі уявити, щоб я не приготувала їжі, щоб було достатньо і для чоловіка. Звичайно, вона відчуває себе покинутою або обділеною. Думаю, вона розлютилася на тебе, коли зрозуміла, що ти не думав про неї, поки вона тобі не зателефонувала. Так, ти запропонував щось приготувати, але шкода вже була завдана, особливо, якщо ти постійно її ігноруєш.
Фраза «Я можу приготувати тобі щось, якщо хочеш» взагалі не повинна була звучати, тому що вечеря повинна була бути приготована на всіх, як планувалося. Ти не повинен був питати, а просто приготувати ще їжі з власної ініціативи. Ти відповідав за приготування їжі для сім'ї, включаючи дружину, і не виконав це. Навіщо ти запитав, чи хоче вона вечерю? Звичайно, хоче. Ти дружину не нагодував. Ти повинен був приготувати вечерю для неї. Вона не повинна була про це думати. Це був твій обов'язок. Вона втомилась і засмутилась, і просто хотіла, щоб хтось подбав про неї, як вона піклується про тебе майже кожен день. Мене просто розлютило, якби партнер, готуючи їжу і знаючи, що скоро повернуся, не приготував би достатньо для мене. Ти що, забув про її існування? Вона для тебе щось другорядне? Чому старша сама господарювала? Чому ти не сказав, давай залишимо трохи мамі? Ми вже поїли і егоїстично їй нічого не залишити. Це все, що їй потрібно було почути. Якщо підліток проявляє ініціативу і готує собі їжу, тому що зголоднів до приходу батька, це не означало чогось зловмисного. Підліток може почекати вечерю до сімнадцятої тридцять – вісімнадцятої, не помре з голоду. Розігрівання хот-догів – це приготування їжі. Mac and cheese з коробки – це все-таки приготування. Якби мій чоловік забрав дітей, щоб я сходила на манікюр і наготував їх до мого повернення, мені б цього було просто достатньо. Навіщо це готувати заздалегідь і залишити засихати? У повторно розігрітому вигляді воно не дуже апетитне. Для мене було більш турботливо, якби мені приготували свіжу порцію, а не запропонували доїдати холодні залишки макаронів і хот-догів з коробки. Ця гидота їстівна тільки у свіжому гарячому вигляді, і їх приготування займає не більше десяти хвилин. Від половини коментарів в мене просто сіпалося око. Він в пості написав, що хотів приготувати ще додатково, просто не знав, коли вона повернеться, і розраховував на трішки пізній час. Mac and cheese – макарони з сиром. Макарони, взагалі, я не розумію, як можна гріти макарони, це для мене щось. Ну, деякі люди гріють, це окей. У нас, звичайно, просто вони готуються, їдяться. Якщо щось залишилося, то скоріше за все його не будуть гріти, і так само супи з макаронами ніхто не гріє і не їсть. Також хот-дог, він буде холодним. Якщо в нього покласти, наприклад, моркву по-корейськи або там капусту, це вже не можна буде гріти. І в результаті вона прийде, буде доїдати застивший сир з макаронами холодними, якщо їх розігріти, вони будуть ніякі. І так само холодний хот-дог. Навіщо це робити, взагалі не зрозуміло. В цій історії автор хотів потурбуватися про дружину, а вийшло якось взагалі ніяк. Ще й він її перепитав, чи їй приготувати. Вона відповіла, що не хоче. Можливо, вона хотіла щось інше, чого автор не може приготувати. Можливо, вона замовила якусь їжу і хотіла поїсти саме замовлену їжу.
Ніхто ж не вміє читати її думки. Її запитали, вона відповіла ні, а потім вона ще образилась. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо стрижка сина вийшла не такою, як він хотів? Отже, кілька тижнів тому я, п'ятдесят вісім років жінка, відвезла свого сина, двадцять два роки чоловік, до перукаря, тому що його волосся було занадто довгим. Він сказав, що йому подобається, як є, але я переконала його хоча б підрівняти їх і надати форму. Отже, ми приїхали до перукарні, але головний майстер, до якого ми і збиралися, був зайнятий. В черзі до нього було сім осіб, і до нас черга дійшла б тільки через декілька годин. Але в салоні був ще новачок, якого ніхто не просив про стрижку, червоний прапор, який я і син пропустили. Я запитала хлопця, чи він вільний і чи може постригти сина. І він, і син погодились. Зайшла мова про те, яку стрижку ми хочемо. Син попросив просто підрівняти, але я з іншого кута приміщення крикнула, щоб він зістриг побільше. Почалася невелика суперечка, але потім перукар сказав, що мій син дорослий, і тому він повинен слухати його. Коли хлопець закінчив, стрижка виглядала симпатично, і форма добре виглядала, але волосся сина все ще було довгим. І я подумала, що коротша стрижка буде краще, тому я крикнула: «Стрижи нормально, виглядає погано». Тоді син сів назад і сказав перукарю відстригти ще трошки. На жаль, перукар був початківцем і не сказав нам цього. Тож він продовжував робити помилку за помилкою і шар за шаром відрізав синові волосся. Коли він закінчив, стрижка сина була скошена у бік, тож нам довелося йти до головного майстра, щоб він її виправив. Щоб виправити ту хрінь, що натворив його помічник, майстру довелося підстригти сина ще коротше. У машині син глянув у дзеркало і влаштував справжнє пекло, ридаючи на повні очі. Він сказав, що його волосся після першого підрівняння виглядало абсолютно добре, і запитав, навіщо я переконала його підстригтися ще більше. Я закричала у відповідь: якщо тобі реально здавалося, що це добре, навіщо ти вирішив підстригти їх коротше? Він у відповідь поніс якусь дурню про те, що я публічно тиснула на нього, влаштовуючи сцену в перукарні і кричачи на нього. Потім він почав базікати, що витратив два роки на відрощування волосся, і що вперше в дорослому житті він відчуває невпевненість у своєму вигляді, і що він ніколи не пробачить ні мене, ні себе. Я не хотіла цього робити, але його слова здавалися мені настільки драматичними, що я злегка хихикнула. Він страшенно на мене розлютився. Я попросила його перестати звинувачувати мене і почати брати на себе відповідальність за свої рішення, які личать дорослому. Він відповів щось на кшталт: «Я так і зроблю, це моя вина, що я послухав твоєї поради, або дозволив тобі диктувати, що мені робити зі своїм життям. Більше я цю помилку не зроблю». Я рада, що він взяв на себе відповідальність, як дорослий, але це були його останні слова мені. З того часу минуло багато тижнів, але як би я не намагалась заговорити з ним, він мені не відповідає. Я кажу йому, що його волосся виглядає краще з тої стрижки, Він не відповідає. Я бажаю йому гарного дня на роботі і кажу, що люблю його. Він не відповідає. Едіт. Хоча я не згодна з тим, що говорять в коментарях, я вирішила, що вибачусь перед ним і дам йому більше простору. Може, одного разу він побачить мене. Вердикт Reddit – поганець. Всі коментарі замінусовані. Тож, переходимо до коментарів. Ти поганець і просто смішна. Ти цькуванням змусила цього дорослого сина підстригтися, а коли все вибухнуло тобі в обличчя, прикинула, що ти його і не цькувала. Автор. Я не намагалась його цькувати. Напевно, іноді я буваю трохи різкою. Я просила його перестати звинувачувати мене і почати брати на себе відповідальність за свої рішення, які належать дорослому. Ти жахлива мати. Не можу повірити, що тобі приносить задоволення газлайтити власного сина. Поганець, це його волосся. Поки він тримає його в чистоті і порядку, ти не маєш абсолютно ніякого права говорити, яку довжину повинен носити дорослий чоловік. Ти неймовірний поганець за те, що змусила його підстригтися, і подвійно за те, що посадила його назад у крісло, коли справи пішли не так, як ти цього хотіла. Якщо ти хочеш зберегти стосунки з сином, тобі потрібно терміново вибачитися і взяти на себе повну відповідальність за те, що сталося. Твій син не зробив нічого поганого і заслуговує на краще ставлення. Автор. Він тримає їх у чистоті та порядку, але вони занадто довгі, особливо для хлопчика. Довге волосся, незалежно від його стану, надає чоловікам неохайного вигляду, але ви, можливо, праві, може, мені варто вибачитись. Твоя думка сексистська, і чому ти вважаєш, що вона дає тобі право цькувати власного сина? Чоловіки можуть виглядати прекрасно з довгим волоссям, особливо доглянутим. Поганець. Коли батьки називають свого дорослого сина хлопчиком, ви знаєте, що на вас чекає дика поїздка. Занадто довге, особливо для хлопчика. У нас тут тисяча дев'ятсот тридцяті. Може, ти думаєш, що жінки не повинні водити машину або носити штани? Це його волосся. Він дорослий. Йому не потрібно верески найдорожчої матусі, що хлопці повинні носити коротке волосся. І не потрібно їй булінг і публічна істерика, щоб змусити його підстригтися. Якщо вони виглядають неохайно, це його вибір, і він сам буде розбиратися з наслідками. Тобі потрібно, можливо, а може бути, вибачитись і перед перукарем за влаштовану в салоні сцену. Питання: чому ти відвезла дорослого сина до перукаря? Особливо, якщо він хоче носити довге волосся. Поганець. Автор. Його машина була в майстерні, тому я склала йому компанію. Та годі, зізнайся, що тобі потрібно було поїхати. Ти хотіла переконатися, що він відріже всю довжину. Чи не так? Поганець. Поганець, ти купила собі ляльку і граєшся в переодягання та зачіски з нею.
Поганець, ти не зобов'язана нести відповідальність ні за що, але ти повинна все контролювати. Ти змусила свого дорослого сина підстригтися. Ти не хотіла чекати звичайного майстра, і ти сама вирішила, що незайнятий майстер в забитому людському салоні вільний, а потім спробувала звинуватити сина за те, що він з цим погодився. Ти сказала, що перша стрижка була красивою, але ти хотіла коротше, і знову ти не можеш взяти на себе відповідальність за те, що влізла не в свою справу. Припини, просто зупинися. Твій пошук виправдань собі на Reddit просто змушує думати, що це фейк. Як доросла людина може бути настільки глухою до ситуації? Це просто неймовірно. Ти в усе втручаєшся. Так, він дорослий, але ти, схоже, ніколи не дозволиш йому діяти. Як дорослому. Просто ганьба. Чоловікові вже двадцять два. Переріж же пуповину, нарешті. Поганець, ти засміялася, коли твій син намагався передати, наскільки болючою і принизливою була твоя поведінка, а потім, після втручання і диктування, що робити, звинуватила його, замість того, щоб взяти відповідальність за свої ж дії. Не лізь у зовнішність інших і їхні уподобання в тому, як себе ідентифікувати. Це не твоя справа. Вважаю, це була остання крапля. Вітаю, схоже, твій дорослий син обірве з тобою контакти. Це буде хороший шанс переглянути своє ставлення і подумати, як ти з ним поводишся. Автор. Я не намагалася посміятися над ним, коли він говорив про свою невпевненість у собі. Він просто сказав це в такому драматичному стилі, що я не стрималась. Але сміх залишається сміхом. Напевно, мені все одно варто вибачитись. І я не намагалася втручатися в його ідентифікацію. Обраний мною майстер навіть не сказав, що він дилетант. Інакше б ми почекали головного майстра. Я не розумію, з чого це моя вина, якщо перукар недосвідчений. І я не мала наміру, щоб син залишив все своє волосся в кріслі цього майстра. Схоже, ніхто тут не відчуває якогось негативу до цього перукаря, і навіть мій син. Ти просто вирішила, що невпевненість твого сина кумедна, а це чисте зло. Тобі варто подумати, в чому причина такої реакції, замість того, щоб називати це чимось драматичним. Назвати драматичним – це спосіб звалити з себе відповідальність і ухилитися від конфронтації, теж поганецький хід. Тут поганець я, а не поганець-перукар, а він не поганець. Ти змусила його працювати понад його можливостей. Так що так, ти і за це відповідала. Ти поставила всіх в незручне становище, замість того, щоб просто відвалити. Люди відчувають негатив до тебе, до твоєї, очевидно, лайнової поведінки і бажання скинути з себе відповідальність. Очевидно, що ти не винесла з ситуації жодного уроку, тому я не дивуюся, що твій син тобі не відповідає. Напевно, він вважає, що варто взагалі витрачати на це кисень. Схоже, ніхто тут не відчуває якогось негативу до цього перукаря, і навіть мій син, Ухт, який у підсумку зробила висновок із ситуації. Ти права, весь негатив спрямований на організаторів цькування, на кшталт тебе, і так повинно бути.
Вау, ти жахлива! Як це ганебно, коли твоя мати кричить через увесь салон перед усіма присутніми. Він хотів провалитися на місці і погодився на все, щоб змусити тебе замовкнути і щоб все скоріше закінчилося. Ти в результаті зайшла занадто далеко з ним, і він усвідомив, що єдиним способом рухатись далі буде розрив усіх контактів з тобою. Поганець. Автор. Він не сказав мені, що був загноблений. Я не намагалася бути огидною. Думаю, я можу іноді ненавмисно здаватися різкою. Він у відповідь поніс якусь хрінь. Він почав базікати. Його слова здались мені настільки драматичними, що я злегка хіхікнула. У тебе нуль поваги до свого сина. Непоганець. Чому двадцятидвохрічний мужик ридає і кричить на маму через стрижку? Тобі потрібно викинути його зі свого будинку. Цей коментар було замінусовано. Поганець за те, що забалувала його до такої міри, що він сам не може записатися на власну, блін, стрижку, а потім реве, як дитина в машині через це. Що за чоловіка ти виховуєш? Цей коментар також було замінусовано. Автор. Якщо чесно, питання не в тому, що він не може себе записати, він просто не хотів. Але ви праві, ридання неприйнятні. Я була в шоці, побачивши це. Я ніколи не бачила, щоб він так ревів. Він ніколи не був емоційною дитиною. А потім раптом він каже, що не впевнений у собі через коротке волосся. І ще також один великий коментар від авторки. Відтепер я зосереджуся на тому, щоб все виправити. І ще, друзі сказали мені, що, можливо, не варто посвячувати інтернет у всі тонкощі наших з сином відносин. Так що, напевно, це моє останнє оновлення. Я надіслала йому повідомлення, і я дам йому більше простору. Привіт! Просто хочу вибачитись за те, як поводилась з тобою в дитинстві, і за те, що напартачила з тобою. Я беру на себе повну відповідальність за те, що сталося з твоєю стрижкою. Хоча і перукар промовчав про свою недосвідченість, тебе б не підстригли погано, якби я не наполягала, і за це я вибачаюсь. Також я шкодую про те, що посміялася, коли ти сказав, які почуття відчуваєш через стрижку. І було незріло з мого боку нехтувати твоїми почуттями і називати їх драматичними. Я б хотіла вибачитись і за безліч інших речей, якщо ти тільки зробиш мені ласку і захочеш це обговорити. Якщо ж ні, і тобі потрібен простір, я повністю це розумію. Просто бережи себе і знай, що я піклуюся про тебе. Деякі з вас чимось допомогли, критикуючи мене, деякі не допомогли, наприклад, називаючи мене гидкою і нарцискою, кажучи, що у мого сина немає яєць і ображаючи його мужність. Тим не менш, дякую тим, хто був корисний, незважаючи, чи згодна я з їхнім прочитанням ситуації, чи ні. Бережіть себе. Важко з такими людьми йти на контакт, як ця матір, особливо, <laughs> якщо це твоя мама і ти з нею живеш. Наскільки я розумію, він ще до цих пір живе у їхньому домі. Це дуже добре, що авторка зрозуміла, що вона не права у цій ситуації і вирішила вибачитись, але я на дев'яносто відсотків впевнена, що вона повторить таку поведінку, особливо враховуючи те, що вона в коментарях писала: Він же ж хлопчик, чому він ридав, він там базікав, він ніс якусь хрінь. Вона повністю зневажає свою дитину, хоча це вже чоловік, якому двадцять два роки. Вона вважає, що він не повинен плакати, і в той же час його просто зневажає і не цінує як чоловіка, не цінує взагалі як особистість. Якось взагалі не зрозуміло, що в голові у неї відбувається. На місці цього хлопця я постаралася би зняти якесь окреме житло і з'їхати. Тому що це ситуація дійсно не про стрижку, а про в цілому відношення до нього як до особистості. В цьому плані я також трішки червоний прапорець, тому що <laughs> вічно товчу чоловіка, що він постригся, але я, в принципі, не впливаю на його стрижку. Він іде до перукаря, каже, як він хоче, щоб його постригли, його стрижуть, і він так ходить. Я просто кажу, щоб це все виглядало більш акуратніше. Буде воно довге, буде коротке, це все залежить від нього, від його уподобань. І тут, в принципі, так само вона могла йому просто натякнути або просто сказати, можливо, там трішки поправити зачіску. Але вести його в салон, по-перше, не записавшись до майстра, якщо це топовий майстер, до нього, скоріш за все, черги великі, потрібно було записатися на якийсь час. Окей, добре, до цього топового майстра немає місця. Навіщо ти тащиш його до майстра, до якого немає ні однієї людини? Скоріш за все, він найгірший, який тільки може бути в цьому салоні, і, скоріш за все, він постриже дуже погано. Якось так. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.